Всім привіт! Я Еля, театральна блогерка та популяризаторка театру. Сьогодні третій день прем'єри вистави «Тартюф», режисером якої є Дмитро Богомазов. На цю виставу я хотіла ще з її анонсу у серпні, а квитки купувала ще в листопаді. В цій виставі справжній зірковий склад. Там грають такі актори, як Віктор Жданов, Олександр Ярема, Людмила Смородіна, Тетяна Міхіна, Христина Федорак, Олександр Рудинський, Марія Рудинська, Віталій Ажнов, Михайло Матюхін, Акмал Гурезов, Михайло Кукуюк та інші. На цю виставу я прийшла з квітами та багатьма друзями. Хотілося б спитати глядачів, що саме привело їх на цю виставу та чого вони від неї очікують. Доброго дня!
Доброго дня.
Як ви дізнались про виставу «Тартюф»?
Е, мій майстер, якого я навчаюсь, є режисером цієї вистави.
Ви багато ходите в театри?
Так, ну, я навчаюсь на акторку, і тому я стараюсь по максимуму відвідати, але так як в нас дуже щільний графік, і тому мало часу, і ось поки початок семестру ми встигаємо, стараємося.
Чудово.
Так.
Можливо, ви могли б порекомендувати якісь вистави в театрі Франка або в київських театрах загалом?
А в театрі Франка, боже, ну, це «Співай, Лоло, співай». Е, Лимирівна, це дуже, дуже мені подобається вистава, «Калігула», «Земля», е, «Кар'єра Артура Уї». Насправді, я можу порадити, можливо, просто режисерів, до яких варто, ну, які просто мої улюблені, яких mm-hmm.
Угу.
я можу сказати, що будь-яка, може, кожна їхня вистава буде вдалою, і мені сподобається Уривський, Петросян і Дмитро Михайлович Богомазов.
Чудово. У нас схожий смак. Які ваші очікування від Тартюфа?
Ой. Мені дуже цікаво, тому що ми були на передпоказі, але через повітряну тривогу зірвався показ вистави, ми посиділи буквально двадцять хвилин, і там тільки-тільки все почалось, якби заходити, ми, ми ще тільки почали відчувати, що зараз от щось почнеться, тривога.
Угу.
І було дуже сумно, але так як ми побачили цих двадцять хвилин, то мені здається, що це такий дуже, дуже-дуже буде цікавий, дуже цікавий крок. І загалом вистави, п'єси, які є в класичній драматургії, коли їх ставлять по-сучасному, якось по-новому, це завжди, ну, ти дивишся і ти просто не, не знаєш, що очікувати, і просто кожного разу в тебе голова зривається від того, наскільки, наскільки можна цікаво поєднати сучасність з класикою, і як це вдало все виглядає, як це цікаво, по-новому, ну, коротше, тому я, я дуже, я дуже-дуже хочу це побачити.
Дякую. Доброго дня. Як ви дізнались про виставу «Тартюф»?
Доброго дня. Взагалі, дивилася е, веб-сайт з театру Івана Франка, шукала, <laughs> чесно кажучи, квитки на Конотопську відьму, бачила виставу Тартюф теж.
Угу. Які б вистави ще в цьому театрі ви б могли порадити?
Е, Грек Зорба, це стовідсотково, нам дуже сподобалось.
Угу.
І е, дуже подобається вистава «Кайдашева сім'я».
Угу. Чи часто ви ходите в театр?
Ну, не часто, коли є натхнення, коли є бажання і коли є вільні квитки теж.
Чудово. Які ваші очікування від Тартюфа?
М,
Можливо, є якісь фактори, саме чому ви обрали цю виставу?
Як? Як вам сказати, е, не завжди ходити ж теж треба на щось відоме, як ото українське, коли ми знаємо, про що йде мова.
Угу.
І хоча Тартюф, в принципі, воно є частиною шкільної програми, проте дуже цікаво, як актори все одно переносять всі ці емоції в театрі, на сцені, як це все споглядається вже з глядацької зали.
Чудово, дякую. Доброго дня.
Добрий день.
Як ви дізнались про виставу Тартюф?
А, якби не це не було іронічно, але сторожа в метро.
Е, якісь вистави можете порадити в театрі Франка або в театрах загалом київських?
А, так, ходила на Конотопську відьму не так давно. А, ой, зараз так все випало з голови. А, окей, напевно, ми закінчимо на цьому.
Добре. Які ваші очікування від вистави Тартюф?
А, напевно, це дещо нерезонний підхід, але оскільки я раніше не була на саме виставах на цієї п'єси, то я не можу розраховувати на щось очевидне, але мені сподобалася сама п'єса, тому що я взагалі французька філологиня.
Угу. Оу.
Так, це, це те, що рідне.
Е, дякую.
Мольєр, тому.
Доброго дня. Які ваші очікування від Тартюфа?
Добрий день. Очікувань прям конкретних я не назву, але єдине, що в мене є, це шалений інтерес, оскільки це Мольєр, і постановок Мольєра я взагалі бачила мало. І мене цікавить саме, як це зробить Дмитро Михайлович Богомазов, тому що, ну, я його стиль знаю, і в виставах я його обізнана, але от стосовно Мольєра це зовсім щось інше.
Угу.
І <laughs> я сподіваюсь, що це відкриє мені якийсь новий портал, і я знайду щось нове. Ну, коротше, так.
Дякую. Можливо, ви можете порадити якісь інші вистави в театрі Франка або в київських театрах інших.
Добре, скажу так. Пораджу точно Морітурі, Лимарівну, Буну, взагалі вистави Петросяна. Треба подивитись. Але якщо level трішки вище, можна сходити на Коріолан.
Ага.
Якщо з першого разу не зайде, можна втретє. Ось так.
Мені з першого не зайшло, піду ще раз. Добре.
Знаю, я вірю.
Дякую вам. Зараз антракт, і за перший акт я для себе винесла те, що ця вистава, ця комедія будується на тому, що усі персонажі не хочуть помічати е, те, що їм брешуть, і живуть просто солодкій брехні, е, всілякими способами відрікаються від правди. І це вже настільки до абсурду заходить, що вони не помічають слона посеред кімнати.
Я несла квіти Віталію Ажнову, а також Тетяні Міхіній, бо вона грає Ельміру, а я Ельміра, символічно. Поклон був дуже довгий. На сцену виходив Дмитро Богомазов, аплодував кожному акторові. Це було неймовірно. Я обожнюю поклони, бо це прям особливий вайб завершення вистави, подяка глядачів, ну і хороших хвилин п'ять всі аплодували.
Твої враження від вистави «Тартюф»?
Загалом постановка мені здалася цікавою, хоча я не шанувальниця жанру комедії. Тим не менш, я вважаю, що тим не менш через сильний акторський склад, через постановку композиції, доволі відозмінення і осучаснення, переосмислення самої, самого Мольєра, мені здалося, що цій виставі я даю добро, даю оціночку, якщо по п'ятибальній шкалі, то десь три з половиною, четвірочку, але я не можу сказати, що це стовідсоткове попадання в мої, е, мої любимі твори, любимі вистави.
Угу. Чудово. Е, чи часто ти ходиш в театр і чи можеш назвати пару вистав, які тебе дійсно вразили у театрі Франка?
Театр за останні півроку я ходжу доволі часто. Е, у театрі Франка, можливо, я можу назвати виставу «Калігула» безпосередньо. Конотопську відьму я не хочу рекомендувати. Ну, мені було, напевно, недостатньо розсмакувати цю виставу, я не можу її навіть дати нормальну, адекватну оцінку, тому я залишу її поза, поза коментарем. І також виставу, якщо на великій залі, то ну, «Украдене щастя» теж би я дала оцінку чотири, але там чисто через постановку. Напевно, поки що <laughs> це все, що я можу сказати.
Чудово, дякую. На мою думку, «Конотопська відьма» – це досить проста вистава, яка чіпляє саме масового глядача. І ну, це чудово, що дала, вона дала такий поштовх для того, аби люди ходили в театр. І вже далі, я думаю, що з «Конотопською відьмою» можна почати ознайомлення, а вже після перейти до чогось більш важкого, складно створеного. І тому я думаю, що це не найкращий кейс в українському театрі, але досить вагомий.
Так, вагомий. Ну, мені теж сподобалось більше таке осучаснення і реалізація ідей режисера-постановщика, але, як на мою думку, здалося, що дуже сильно захайпувалася ця тема. Тим не менш, я завжди за те, щоб ми підтримували український театр, українські твори, українських письменників. І навіть через вистави, через переосмислення в театральному ключі, знову ж перечитати цю класичну конотопську відьму. Я думаю, що це завжди за, це завжди буде окей. От, але свою думку попередньо вже сказала.
Дякую. Чи є в тебе якісь гарні приклади інтерпретації українських творів на сценах?
Е, є один твір, але я не, не можу його назвати прям вершиною всього, що це ідеальне попадання, то, що, але я хочу порекомендувати туди сходити. Це «Покоління Пепсі». Я вже тричі була на цій виставі, тому що мені подобаються такі складні форми вираження в театральному сприйнятті. І сам Жадан, сучасний письменник, митець, через його думки, постановка від Вероніки Літкевич, вона стала для мене ну, щось таким от новим в понятті сприйнятті самого театру. Тому що от є театр класичний, а це от щось, на що мені хочеться от ще раз дивитися і поглинати.
Добре, дуже дякую.
Bonjour, mes amis! Пропоную доєднатися до обговорення найбільш скандальної п'єси Мольєра. Тартюф – це вистава про шахрая, який, користуючись маніпуляціями, забирає в Оргона його помешкання, дружину, доньку та всі статки. Оргон настільки сліпо вірить брехні Тартюфа, що єдиний спосіб переконати його в протилежному – це залізти під стіл під час приватної зустрічі Ельміри і Тартюфа. Не в змозі терпіти це лицемірство, Оргон викриває себе і наказує Тартюфу йти геть. Але всі документи на будинок вже давно належать Тартюфу, тому покинути помешкання доводиться Оргону. Це була перша постановка по Мольєру, яку я бачила, і, на моє диво, чомусь думки про неї дуже різняться. Хтось вважає, що це дуже вдала інтерпретація, а хтось вважає, що не варто було осучаснювати класика. В різних театрах, в різних режисерів Тартюф виглядає по-різному. Але саме ця інтерпретація від Дмитра Михайловича мені дуже сподобалася. На мою думку, костюми і музика підібрані вдало, хоча це більш модернізований варіант. Наприклад, персонажі носять вухи оленя, крильці янгола і навіть маску горіли. Сцена трьохрівнева, перші два рівня – це будинок Оргона, і третій – це небо. Музика трохи електро, і це виглядало дуже цікаво. Біти підходять під саму атмосферу цієї вистави. Я повністю погоджуюся з тезою Петра Богомазова, режисера по світлу, що ця вистава насамперед акторська, оскільки поєднати настільки багато талановитих акторів в одній виставі – це справжня магія. Пропоную насолодитися кадрами з вистави, а також було б цікаво почути вашу думку щодо вистави «Тартюф». Чи вважаєте ви її вдалою, доречною та гарно скомпонованою? Нагадую, що в описі до цього відео є платформи для спонсорства, наприклад, BuyMeACoffee, PayPal, посилання на картку тощо. Закликаю вас підписуватись на мої соцмережі, на цей канал, зокрема, ставити лайки, писати коментарі та поширювати український театр в маси. Дякую, що підтримуєте українське мистецтво.